Добрий день! Ми учениці загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять та зараз ми проведемо експеримент з пляшкою та повітряною кулькою.
Для цього нам знадобляться реагенти
Оцет
та сода,
та обладнання,
терези
повітряна кулька.
та пляшка.
Ми налили двадцять п'ять мілілітрів оцету та зараз будемо насипати соду у повітряну кульку. Тепер прикріплюємо кульку так, щоб сода не висипалась всередину.
Тепер зважимо отриманий пристрій.
Тепер висипаємо соду в пляшку та спостерігаємо.
Після реакції знову зважимо пристрій. Зважуємо.
Як ми бачимо, маса майже не змінилась, а отже ми розглянули закон збереження маси речовин у хімічних реакціях. Всім дякую за увагу!